Добрий день, діти! Я вітаю вас на нашому черговому музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо грати. Але спочатку пропоную вам трішки поспівати. Вправа вітальна, яка називається «Добрий день, добрий день! Скільки світла і пісень». Почнемо. Сядемо рівнесенько, вдихнемо носиками, затримаємо і почнемо співати. Добре? Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Молодці. Вдихнемо носиками ще раз. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Добре, вдихнемо носиками ще раз. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Вдихнемо носиками, ще попрацюємо. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. І ще. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Так, пісень та світла навколо нас дуже багато. Осінь хоча й настала, але вона ще сонячна, ще тепла, ще сухенька. Дощі та листопад попереду. А зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру, яка називається «Не скажу як». Коли ми пограємо, ви, звісно, відгадаєте. Увага! Хто це тут в дворі гогоче? Він, напевно, фруктів хоче. Яблучок дамо йому, грушку, горішок і айву. Хто ж це такий, діти? Звісно, це гусачок. Молодці, поплескаємо, пограли. А тепер пропоную вам знову пограти, але відгадати музичні загадки. Будьте уважні, слухайте. Хто у лузі їсть траву, голосно говорить му. Молочко дає чудове, знають всі, що це Корова. За будинком у садку чую я щодня ку-ку. Хто між листячком зеленим там ховається від мене? Так, це зозуля. По садочку біг голкатий, я хотів його піймати. Він злякався, сказав і клубком колючим став. Це їжачок. Він хвостом своїм махав, хто такий, питаю, гав. І з тих пір усім скажу, я із гавом тим дружу. А це песик. Отже, діти, ми сьогодні з вами чудово позаймались, поспівали з кошиком з фруктами, а також з гусачком пограли, відгадали музичні загадки. Ви були сьогодні молодці!